Южненська громада дванадцятого серпня попрощалась з загиблим захисником України Олегом Чебаном. Бойовий медик сто тридцять сьомого окремого батальйону морської піхоти загинув вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року внаслідок авіаудару в Миколаєві.
Ми дуже би хотіли, щоб вона була останньою, але, на жаль, на сьогодні ворог не дає нам передихнути. Ми не можемо спокійно відпочивати, і наші діти не можуть проживати щасливе дитинство. Ми дякуємо воїнам, які стоять на захисті України. Ми дякуємо Олегу, дякуємо його родині.
Олег Лукич Чебан проживав в Сичавці та працював на території порту Південний. Захищати батьківщину він пішов добровольцем та виконував бойові завдання поблизу Чонгару.
Це наш герой, ми його вшановуємо пам'ять, низький, низький уклін родичам, батькам за те, що вони такого нам героя воспитали, які виховали, який стоїть, стояв на захисті нашої держави, на захисті нашого мирного життя. Дійсно, це дуже важко і з кожним разом це важче і важче, бо ми розуміємо, що йдуть від нас самі кращі, розумієте, самі мужні, самі молоді, перспективні хлопці, які могли би будувати нашу державу, зрощувати своїх діточок. Тобто це біль всієї нашої громади.
Прощання з героєм відбулось на центральній площі міста. В останню путь воїна провели рідні, друзі, побратими та небайдужі містяни. Вічна слава герою!